Тимчасове вічне не згуби, бо тимчасове те того не варте. Воно сьогодні є, а завтра промине, і тільки потім будеш оте все пам'ятати. А вічне воно є і буде назавжди. В усіх обставинах лишиться поруч, воно прибуде завжди у тобі. Те вічне не помре ніколи. Через тимчасове вічне не поруш. Не треба поспішати нарікати, оте дочасне допускає Бог. Тому так треба просто перейти, стояти. Хай вони зроблять працю в глибині, короткочасні ті випробування, вони багато користі несуть собі, і недаремно Бог їх посилає. В житті християнина на землі нічого не буває помилковим, тому якщо і стається щось тобі, то Бог тому відбутися дозволив. Багато й від людини ще залежить, короткі вони будуть, чи будуть затяжні, чи вистоїть у тому, чи буде намагатись, щоб ті низини якось обійти. Як буде намагатись уникати, то те страждання продовжиться в житті, а треба перемогу досягати у тому, що несе і біль, і кривду для душі. Тому оті випробування, що Бог нам посилає, вони свою роботу зроблять і пройдуть, якщо при цьому свої душі Богу ми ввіряємо, роблячи добро, не покладавши рук. По волі Божій, коли ми страждаємо, тоді страждання наші тільки на добро. На цей час Господь кріпить нас і зміцняє, удосконалить хай, поставить радість імені свого. Хай зроблять нас ще більш твердими, щоб виростали в повний зріст Христа, бо ж нам по часу треба стати вже такими, тому стражданнями цього Бог в нас і досяга. Та головне у тому, що дочасне не загубити те, що вічне є, не, за, не занепасти духом та в серці зберігати оті слова, що це від Бога все. У тимчасовому вічне не згуби, щоб десь помилки часом не зробити, щоб від нього Бог тебе зберіг і показав, як саме і саме чим ти будеш йому служити. Хай Бог усякої благодаті додасть нам сили все стерпіти, щоб нам, що нам належить, перенести, не відійти, не відступити. На нього ми журбу всю спокладаємо, бо Він той, хто піклується про нас.
До нього смутку щиро припадаєм, і дасть втіху він у свій належний час. Будемо тверді та будемо пильнувати. Бо ж ворог наш так хоче скривдить, покалічить нас, не станемо йому у цьому уступати, а на обітницях Божих будемо стоять. А вони є для нас вірні та правдиві. Ніколи ще вони не зрадили в житті. Хто Богу залишався вірним і в низинах, того прославить і Господь в радості своїй. Слава Богу.